38 років тому світ сколихнула найжахливіша техногенна катастрофа – аварія на Чорнобильській АЕС. Лиха, що змінила життя мільйонів українців та мала непоправні екологічні і гуманітарні наслідки. Цей день є нагадуванням про те, якою може бути ціна помилки у ядерній промисловості. Попри це, кожен з ліквідаторів докладав максимум зусиль, аби загасити пожежу, часто ціною власного життя. Здавалося, кожен мав би назавжди засвоїти трагічний урок. Однак росіяни знову наразили світ на небезпеку, окупувавши ЧАЕС навесні 2022 року, порушуючи всі принципи ядерної та радіаційної безпеки. Але якщо Чорнобильську станцію українським Збройним силам вдалося звільнити, то найбільше в Європі Запорізька АЕС і досі під контролем ворога. Щодня окупанти можуть спровокувати катастрофу страшнішу за аварію на Чорнобильській АЕС. Сьогодні наші атомники, Збройні сили, весь український народ продовжують боротьбу за безпеку та захист нашої планети від ядерних загроз. Адже радіація не знає меж та кордонів. Давайте вшануємо пам'ять тих, хто загинув унаслідок Чорнобильської аварії. Підтримаємо тих, хто продовжує боротися з наслідками цієї трагедії, та працюємо разом задля безпечнішого майбутнього для всіх. Нехай ця річниця нагадає нам про відповідальність перед майбутніми поколіннями та мотивує нас діяти на благо миру, безпеки та сталого розвитку. Пам'ятаємо загиблих та бережімо живих. Слава Україні! Героям слава!